Вітаю! Кожному з нас з дитинства знайомі рядки з поезії Володимира Сосюри «Любіть Україну, як сонце любіть». Але що ми знаємо про цього непересічного українця, окрім того, що це відомий поет та класик української літератури? Отож сьогодні я підготувала для вас кілька цікавих фактів з життя поета юності і сили, які ви почуєте просто зараз. Володимир Сосюра уроджений з Донбасу. Народився майбутній поет на станції Дебальцеве у багатодітній родині. У роду матері поета були євреї, українці, серби. Батько був людиною різнобічно обдарованою. Змінив багато професій, вчителював, працював сільським адвокатом, шахтарем. Сам Сосюра свого часу вигадав історію походження свого роду. Він розповідав, що його предком був француз, солдат наполеонівської армії, ім'я якого Густав Сосюр. Володимир Сосюра стверджував, що його дід Володимир Кирилович, що також писав вірші, ставив під ними підпис «Сосюр». У дитячі роки майбутній поет боявся кавунів. Вони здавалися йому сплячими звірами. Родина поета жила бідно. Десять людей, вісім дітей, батько і мати жили в одній кімнаті. Тож працювати Сосюра почав у одинадцять років. Спочатку допомагав батькові на шахті. Згодом мати відправила його на роботу на Донецький содовий завод. Хлопчика взяли туди, бо його пожалів сусід, який працював бригадиром на підприємстві. Так Володимир влаштувався на першу роботу, де вдень отримував п'ятака. Початкову освіту здобув від батька. Далі Володимир навчався у кількох училищах на Донбасі, але не завжди міг відвідувати заняття через брак одягу і взуття. Першого вірша Володимир спробував написати російською мовою у чотирнадцять років. У часи революції та громадянської війни двадцятирічний Сосюра приєднався до армії Української Народної Республіки. До речі, Сосюра був одним із перших добровольців підпільної організації в Дебальцево, що формувалась під прикриттям вільного козацтва. Тоді на Донбасі червоногвардійці були всім чужі, тож хлопці-шахтарі записувалися в козаки і носили на голові оселедці. За ту війну Сосюра брав участь в боях проти більшовицьких військ і двічі міг бути розстріляний – раз денікінцями, раз своїми.
Упродовж перебування в армії У Н Р Володимир Сосюра написав велику кількість поезій українською мовою. Сам поет стверджував, що вже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було надруковано й видано першу збірку його поезій «Пісні крові», але її і досі не знайдено. тисяча дев'ятсот двадцять першого року Володимир прийшов до харківської газети «Вісти». Там скаржилися, що доводиться друкувати різну єрунду. Він сказав: не треба єрунду, друкуйте мене. І приніс написану за ніч поему «Червона зима». Ця революційно-романтична поема принесла першу серйозну славу поетові і була визнана за найвидатніший зразок поетичного епосу громадянської війни в Україні. Прийшла поетична слава. Баришні казали, в нього одухотворенне лице бандита і не вірили, що він нікого не вбив на фронті. Чоловіки тих дам теж його боялися, думали, що в нього є револьвер. Володимир Сосюра користувався величезною популярністю у жінок. Вони просто божеволіли від нього. Сам поет називав себе сивим хлопчиком, інші ж іменували його Дон Жуаном. Поет Юрій Смолич згадував, що у Володимира закохувалися сотні дівчат, та й він сам займався до них полум'яними почуттями з космічною швидкістю. Але незабаром пристрасті холонули, і Сосюра вже не міг зрозуміти, як взагалі вони могли з'явитися. Тому в його ранніх віршах стільки радості і страждань від любовних переживань. До речі, цей період життя, включаючи вірші, відображений в автобіографічному романі письменника «Третя рота». Поет був двічі одружений, не враховуючи спільного життя протягом трьох років зі своїм першим коханням Дусею Фоменко. Перша дружина – Віра Березіна. Саме цій жінці Сосюра присвятив оте знамените «Так ніхто не кохав». Цікаво, що перше побачення Вірі поет призначив на цвинтарі. Коли вони цілувалися, поруч гробарі почали копати могилу. Віра народила поетові двох синів – Миколу і Олега. Проте шлюб протримався недовго. Однією з причин розлучення стали різні погляди на Україну. Віра не вірила в незалежність української держави. Володимир Сосюра присвятив колишній дружині такі рядки. «Ми з тобою зустрілись в маю. Ще не знав я, що значить ідея. Ти тоді Україну мою не любила, сміялася з неї.
На початку тридцятих років у Володимира Сосюри стався психічний розлад. Причина – постійна напруга в сім'ї, втрата двох синів, яких Віра забрала до себе, та ще й оголошення Сосюри зоологічним націоналістом. Унаслідок деякий час класик української літератури провів у психоневрологічній лікарні, де йому поставили діагноз маніакально-депресивний психоз. У часи переслідування українських письменників Сосюра утік до Ленінграда. Працював там токарем і нікому не казав, що насправді є відомим поетом. Тікав він і до Донецька, і саме там зустрів свою другу дружину, синьооку Марію Данилову. Вона була на дванадцять років молодшою. Марія подарувала поетові сина Володимира. Проте подружнє життя було бурхливо скандальне. Сучасники майже всі вважали, що вони живуть погано, що Марія – це сущий диявол і що вона не любить Володимира. Справді, сімейні сварки вибухали часто й гучно, та все-таки це була любов, бо інакше буде незрозумілим усе інше, що сталося з ними. Марію Сосюру заарештували начебто за розголошення державної таємниці і заслали до Казахстану. Поговорюють, що під час відсутності Марії у Сосюри були ще дві дружини, сина однієї він навіть усиновив. Проте через п'ять років Марія повернулася. Казали, що з вокзалу додому Сосюра нібито ніс її на руках. Згодом вони знов офіційно одружилися і разом прожили до кінця життя. Сосюра переживав цькування за вірш «Любіть Україну». На поета спрямували шквал критики. Наприклад, у газеті «Правда» з'явилася стаття, яка мала назву «Проти ідеологічних перекручень у літературі». Там вірш українського поета охарактеризували так: «Оспівує якусь одвічну Україну, поза часом, поза епохою, без сталінських п'ятирічок, без колгоспного ладу. В основі своїй є ідейно порочним твором, під яким могли підписатися Петлюра, Бандера». Коли Володимиру Сосюрі було шістдесят років, він пережив перший інфаркт. Відтоді припинив уживати алкоголь, палити та грати в улюблений більярд. Скосив поета другий інфаркт, після якого він майже не виходив з помешкання. Вони з мамою поїхали якось у Кончу Заспу, і через день-два тато помер, згадував син Володимир. Поетові було шістдесят сім років, коли він відійшов у вічність. На сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти. Дякую, що подивилися це відео. Незабаром зустрінемося знов.